Пані Лариса робила канапки майданівцям, тепер борщі українським воїнам. Сама працює бухгалтером, а весь свій вільний час приділяє приготуванню їжі для бійців АТО. Щовечора вона готує сухі суміші для традиційної першої страви.
Години три-чотири для того, щоб сушечку цю закласти, якщо це картопля, якщо це капуста, десь годинка. І потім вночі воно сушиться, зранку ми його виймаємо, складаємо в таку тару закриту щільно, і такий ось процес. Це просто процес сушки.
Процес приготування овочів для сухих пайків із домашнім смаком нескладний, щоправда, потребує чимало часу. Наприклад, потерта морква може сушитися близько десяти годин, буряк – дванадцять. А ось приготування картоплі значно складніше і триваліше. Перед тим, як бараболя відправиться на сушку, вона має пройти кілька етапів, щоб не втратила ні кольору, ні властивостей.
Таке сито, як для фритюра, таке ситочко. Туди складається картопля і опускається в киплячу воду на п'ять хвилин. Після цього ми її виймаємо разом із ситочком, щоб вона нікуди не розпадалася, і опускаємо в холодну воду. Тоді викладаємо на стіл, викладаємо ми на, щоб просушити трошечки.
Сухі овочі розфасовують у пакети, додаючи рецепт приготування. Морква, картопля, буряк, капуста, зелень, томати, спеції. З такого невеличкого пакету вийде п'ять літрів борщу.
Согласно этой технологии, вот, приготовление первых блюд, ну, для этого нужно затратить минимальное количество времени. Бойцу нужно иметь емкость, воду и пакетик с овощами. Начинали мы, у нас было всего четыре сушки. Мы не понимали, где мы будем брать огромное количество овощей, потому что в процессе сушки, ну, объем уменьшается в десять раз.
Бійцям у зону АТО вже передали півтисячі наборів для борщу. Десяток небайдужих жінок вдома сушать овочі навіть на супи, практикуються із м'ясом та фруктами. Кажуть, бійці задоволені. От тільки волонтерам не вистачає робочих рук та подекуди продуктів і фінансів.
Нам, конечно, нужны пре- прежде всего ваши руки, чтобы присоединялось. Чем больше присоединится, тем больше объемы мы сможем сделать. Конечно, нам нужны сушки, нам нужны овощи, нам нужны спонсоры, потому что э, все это нужно закупать.
Кожен з нас може долучитися до благородної справи і нагодувати наших воїнів домашнім борщем. Для цього знадобляться овочі, сушка і, звичайно, бажання. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».